На тильній стороні апарату бачимо вимикач, дріт живлення, роздільне підключення газу для напівавтомату та аргонодугового зварювання, вентилятор та підключення заземлення. Під боковою шторкою традиційно гальмівний механізм для котушок вагою до 5 кг та діаметром 100 або 200 мм і двороликовий механізм подачі дроту із роликом на 0,8 та 1 мм. По роз'ємах на фронтальній частині маємо КЗ2 або ж євророз'єм, кому як зручніше казати, для підключення MIG-MAG пальника, штекер перемикання полярності, плюс та мінус, конектор кнопки та роз'єм підключення захисного газу для TIG зварювання. У комплектації все необхідне: двометрові клема маси та тримач електродів, триметровий пальник для напівавтомату типу МБ-15 зі змінними струмознімачами, 4-метровий TIG-пальник типу ВП-26 із двома капами, двома соплами, цангою та корпусом цанги, газовий шланг із хомутами, а також гарантія з інструкцією.